Як користуватися листом «Активні лоти»? Основною задачею цього листа є надання інформації щодо того, на яких етапах та як довго перебувають лоти замовника, яка по них поточна ситуація і де є загроза або вже є перевищення запланованих термінів. Додатковою опцією цього листа є інформація для аналізу завантаженості фахівців, що займаються закупівлями зі сторони замовника. На початку роботи з цим листом для замовника це можливість знайти і довести до логічного завершення загублені лоти. Лист дозволяє нам аналізувати інформацію в розрізі трьох індикаторів: лоти на етапі подання пропозицій, лоти на етапі оцінки пропозицій і лоти на етапі укладення договору. В кожному з них є два загальні показники – це кількість, що означає кількість лотів, які зараз перебувають на даному етапі, та максимальна тривалість, означає, що під цим індикатором є як мінімум один лот з тривалістю цього етапу, наприклад, як тут п'ятсот вісімдесят шість днів. Найбільшу користь цей лист принесе великим замовникам, а саме керівникам відділів закупівель, що відповідають перед керівництвом, що було б закуплене саме те, що треба, і вчасно, а також планують навантаження на уповноважених осіб та загалом піклуються про підвищення якості оголошених закупівель. Тож подивимось, яку інформацію може аналізувати напряму конкретний керівник закупівель щодо своїх закупівель та закупівель, підпорядкованих замовником. Почнемо з етапу подання пропозицій. І візьмемо для прикладу Київську міську державну адміністрацію як головний орган, у якого є багато підпорядкованих замовників, що оголошують велику кількість лотів протягом року. Обрати її ми можемо в фільтрі «Головний орган», вписуємо назву, обираємо та підтверджуємо вибір галочкою. І бачимо, що зараз на етапі подання пропозицій у ка ем де а є шістсот сорок вісім лотів, а інформація про них наведена ось у цій таблиці. Зокрема, у нас є тут ідентифікатор лота з посиланнями, там де можна перейти на конкретний лот на Prozorro, заголовок лота, очікувана вартість та тип методу закупівель. В стовпці днів від оголошення маємо інформацію, скільки днів станом на сьогодні кожен лот вже перебуває на етапі подання пропозицій. В стовпці днів до завершення подання пропозицій, відповідно, відраховується кількість днів, що залишилися для того, щоб учасники могли подати пропозицію для участі в цьому лоті. Керівник може використати цю інформацію, щоб зрозуміти, скільки ще днів лот перебуватиме на цьому етапі, поки є можливість додатково залучити учасників, а також через скільки днів лот, ймовірно, почне просуватися далі.
Від'ємні числа в цьому стовпці можуть вказувати на наявність запитань чи вимог від, без відповідей замовника, активних скарг чи на те, що лот відмінено і зараз ще триває період оскарження відміни. Як бачимо, є лоти, в яких тривалість вже навіть більше року. Отже, на цьому етапі з лотом щось пішло не так і він зупинився. А от причини, що саме могло піти не так, ми зможемо побачити в сусідніх стовпцях з інформацією про скарги та моніторинги. В стовпці «Кількість активних скарг, скарг на цьому етапі» першою цифрою у нас наведено, скільки в лоті є на сьогодні активних скарг, тобто таких, по яких або ще не ухвалено рішення органом оскарження, або воно ще не виконано замовником. А другою цифрою є загальна кількість скарг на цьому етапі. Наприклад, в закупівлі штор, що була оголошена двісті вісімдесят два дні тому, маємо дві скарги, одна з яких є активною. Також маємо один активний моніторинг, тобто такий, який триває, і рішення моніторингу або ще немає, або воно не виконано замовником. Зауважу, що активний моніторинг в деяких випадках теж може впливати на тривалість лота, хоч і не зупиняє процедуру як скарга. Наприклад, якщо рішення моніторингу було скасувати лот, а замовник це рішення оскаржив і процедура ще триває. Тут також зауважу, що показники скарг та моніторингів прив'язані до конкретних індикаторів, тобто тут маємо інформацію тільки про активні скарги і активні моніторинги, що є саме на цьому етапі подання пропозицій. І також загальна кількість теж на цьому етапі. Тут це вказано для спрощення розуміння. Ось таким чином замовник може дуже легко знайти свої оці покинуті лоти і навести в них лад, щоб у майбутньому було зручніше аналізувати і такі лоти не відволікали. Підказка про те, що можуть означати від'ємні значення, завжди у вас під рукою, ось тут внизу, щоб у вас ці цифри було зрозуміло, що вони означають. Однак не завжди від'ємне значення показника є ознакою покинутості. Якщо ми погортаємо трошечки вниз до закупівель, в яких там невеличкі ці мінусові значення, то побачимо, що в більшості з них причинами затримки є активні скарги. От, наприклад, тут. І, скоріш за все, це означає, що процес оскарження ще триває, строки ще не спливли, тож після отримання рішення по скарзі замовник буде збільшувати строк подання пропозицій. Важливо тут нагадати особі, відповідальній за лот, про те, що після відновлення перебігу тривалості процедури слід вручну збільшити строк подання пропозицій, щоб учасники, які хотіли податися, встигли за необхідності виправити свої пропозиції та подати їх.
А якщо у нас є лоти, в яких, наприклад, немає ані скарг, ані моніторингів, а ось тут, наприклад, там, де мінус три дні, мінус чотири дні, але тут є всюди нуль, то немає ні скарг, ні моніторингів, але строк на подачу пропозицій вже протерміновано. Що з цими лотами? Тут може бути одна з причин. Або в лоті є запитання чи вимога без відповідної реакції замовника, або вже запущено процес відміни лоту і триває період оскарження цієї відміни. Щоб зрозуміти причину, в даному випадку треба піти в лот на Prozorro та подивитися інформацію там. Повернемось до нашого показника днів до завершення подачі пропозицій. Якщо значення цього показника додатні, то вони показують керівникові, скільки днів ще залишилося для подання пропозицій. Цю інформацію можна використовувати, щоб контролювати протікання важливих закупівель, можливо, проаналізувати, які є ризики, що на лот не прийдуть учасники. Ось ви бачите, наприклад, в лотах, що оголошені нещодавно, там два дні тому, у нас є період пропозицій, подачі пропозицій ще шістнадцять, сімнадцять, тринадцять днів. І за планованого розвитку подій ця цифра зменшуватиметься кожного дня, і так ми легко ми бачимо, можемо бачити, по яких лотах може наближується закінчення терміну подання пропозицій. Наступний індикатор на цьому листі – лоти на етапі оцінки. У ка ем де а таких лотів зараз триста двадцять шість. В стовпці днів від розкриття пропозицій ми маємо інформацію про кількість днів, скільки лот перебуває на етапі оцінки пропозицій. Наприклад, перші два лоти перебувають тут вже більше, ніж п'ятсот днів, що явно викликає запитання, чому ж так сталося. Давайте подивимося на найтриваліший перший лот. Перший дзвіночок ми тут побачимо в стовпці скарги. По цьому лоту видно, що станом на дату аналізу у нас є одна активна скарга. Отже, скоріш за все, замовник не виконав рішення А М К О по цій скарзі або не завантажив підтвердження виконання рішення і просто покинув цей лот. Проаналізувавши ось такі лоти, керівник матиме інформацію про всі недопрацьовані моменти і зможе побудувати роботу відповідальних осіб так, щоб надалі такого не траплялося. А якщо таких лотів багато, то можемо подивитися, хто ж з підпорядкованих організаторів системно не допрацьовує. Наприклад, нам цікаві всі лоти, що знаходяться на етапі подання пропозиції, на етапі розкриття, вибачте, більше ніж тридцять днів. Як ми можемо їх подивитися? Днів від Розкриття пишемо тут більше або дорівнює, наприклад, тридцять днів нам цікаво, натискаємо Enter, підтверджуємо вибір галочкою і маємо, вже видно, сорок п'ять таких лотів. Далі можемо додати стовпець «Організатор» і побачимо, що у деяких організаторів таких лотів декілька. Тож далі можна доручити їм навести порядок в своїх закупівлях на підставі ось цієї інформації. Так, прибираємо фільтри і повертаємося. Давайте тепер подивимося на приклади лотів, що протікають нормально. Дивіться, нуль в даному стовпці означає, що розкриття пропозицій учасників відбулося вчора, один позавчора і так далі. Цінною в цьому ключі є інформація про кількість учасників, що прийшли для участі в цій закупівлі, та про кількість тих пропозицій, яких розглянуто. Для цього у нас, ви бачите, є окремий стовпець «Кількість учасників відхилено». Наприклад, в першому лоті от згори прийшло п'ять учасників і розгляду першого ще не було. Якщо прогорнути нижче, то ми побачимо, що є де лоти там, де один учасник і не розглядалися ще пропозиції, є, ось є лот, в якому був один учасник і він був відхилений. Але лот залишається на етапі оцінки через те, що строк оскарження ще не сплив. Якщо ж учасників в лоті було декілька, частину з них відхилено, як, наприклад, давайте подивимося. Ну, три учасника було, один з них відхилено, то ми можемо сподіватися, що хтось з тих, хто ще залишився неоцінений, успішно пройде оцінку і замовник опублікує повідомлення про намір укласти договір, а лот перейде на наступний етап. Побачити ж потенційно проблемні лоти в цьому індикаторі нам допоможе, зокрема, показник кількість активних скарг. Зараз тут бачимо досить багато лотів зі скаргами. Є лоти, в яких дві скарги, одна з них активна, є там чотири жодної активної, є навіть п'ять, там, де одна активна. Активні скарги – це такі, по яких або антимонопольний комітет ще не ухвалив рішення, або замовник ще його не виконав. Одночасно бачимо, що в цих лотах досить велика тривалість цього етапу і ймовірність закінчитися успішно у них досить низька, навіть попри те, що, як ми бачимо, була досить висока конкуренція, учасники сюди прийшли, але їх навіть не розглядали через численні скарги. Варто уважно проаналізувати ці скарги, щоб не припускатися оскаржуваних моментів в майбутньому.
І останній індикатор – лоти на етапі укладення договору. В цьому індикаторі ми бачимо лоти, по яких вже оприлюднено намір укласти договір, але, як можна зрозуміти з назви індикатора, сам договір з переможцем ще не укладений. У ка ем де а таких лотів на сьогодні шістсот тринадцять. Так само, як і на інших індикаторах, тут є показник, що показує, скільки лот перебуває на цьому етапі днів від повідомлення про намір укласти договір. Традиційно одразу звертаємо увагу на велику тривалість лотів на цьому етапі. Якщо подивитися на перші найтриваліші лоти, то вони не мають активних скарг. Так? Отже, на перший погляд і не мають причини для затягування. Однак, якщо звернути увагу на тип методу закупівлі, то у нас тут з'являється тип методу закупівлі пряма закупівля через електронний каталог, по яким договір зрештою не уклали і слід було ці закупівлі відмінити. Інші ж лоти з великою тривалістю доведеться досліджувати кожний окремо. Якщо ж подивитися в цілому, то цей етап фінальний в лоті, і його успішне завершення означає, що замовник таки отримує те, що треба було закупити. Отже, затримки та покинуті лоти на цьому етапі як мінімум означають те, що замовник не отримає те, що треба було закупити. Час та ресурси замовника на підготовку та проведення закупівлі вже витрачено, а договір не підписано і, ймовірно, що не буде вже підписано по тих лотах, де велика така тривалість. Якщо таких випадків багато, то це можна призвести до того, що відреагують і учасники. Вони можуть перестати брати участь в закупівлях конкретного замовника, і тоді закупити потрібне вам буде ще складніше. Тож варто дуже уважно відноситися до затримок на цьому етапі і розібратися в їх причинах та організовувати роботу відповідальних осіб так, щоб затримок було якнайменше. Ну, звісно, це займе певний час, однак якщо налагодити роботу замовників і системно слідкувати за лотами, в яких затягується певний етап, то через невеликий проміжок часу таких явно помилкових або покинутих лотів буде мінімум. Далі доцільно подивитися, які ж лоти затягуються через активні скарги на цьому етапі. Для цього ми відсортуємо по кількості активних скарг і подивимося, що у нас тут вийде. Як бачимо, досить багато лотів мають активну скаргу, ну точно більше десяти, тобто все ще потребують уваги і додаткових дій відповідальної особи. Ну і останній стовпець, який я вам хочу сьогодні показати, це кількість учасників відхилена. Він дає нам змогу побачити, яка була конкуренція в лотах, що дійшли до повідомлення про намір укласти договір. Ну, наприклад, у нас був навіть лот, в якому було вісімнадцять учасників, а договір так укладено і не було, попри те, що тривалість перебування лоту на цьому етапі двісті вісім днів.
До речі, оці вісімнадцять нуль, оцей нуль нам показує, що найбільш економічно вигідна пропозиція стала переможною, тобто тут не відхилено було жодного учасника. А значить, оприлюднене повідомлення про намір укласти договір було саме з тим учасником, що дав найкращу ціну. Якщо ж відхилень було дуже багато, ну, наприклад, два з трьох, то варто теж детально проаналізувати причини цих відхилень і, можливо, зробити більш зрозумілими вимоги тендерної документації. Ну і на сам кінець ще одна можливість цього листа – таблиця навантаження контактних осіб. Вона у нас знаходиться в індикаторі етапі, на етапі подання пропозицій за таблицею лоти ось тут. Давайте подивимось контактних осіб по якомусь конкретному організатору. Пропоную взяти головний інформаційно-обчислювальний центр, він підпорядковується ка ем де а. Вписуємо тут код цікавого нам замовника, обираємо, підтверджуємо вибір і бачимо, що у трьох контактних осіб нашого замовника є зараз активні лоти. Загалом в цій таблиці в розрізі кожної контактної особи наведено кількість активних лотів, їх очікувану вартість, а також на кожному з етапів, які ми з вами вже проговорювали, кількість активних лотів, а також кількість активних скарг та активних моніторингів. Все це в комплексі дає керівнику інформацію про навантаження на контактну особу та можливість порівняти навантаження контактних осіб між собою для планування та для ухвалення рішень про призначення відповідальних за наступні закупівлі. Далі, залежно від розподілу повноважень у вашій установі, можна подивитися, скільки активних лотів є на етапах, що займають найбільше часу. Наприклад, на етапі оцінки пропозицій робота може бути досить трудомісткою, а також скільки активних скарг та скільки активних моніторингів, які теж вимагають часу на підготовку документації. Ну і для того, щоб отримувати коректну інформацію по контактних особах, заохочуємо вас слідкувати за правильним заповненням інформації про контактну особу в системі.